Двох робочих рук із грайки приходящих волонтерів, які приходять раз на тиждень на годину, закрити питання цілої області – це неможливо. То зараз нам, напевно, важко як ніколи. Коли порожній, коли повністю порожній штаб, коли в нас немає пачки печива для того, щоб дати бійцю, який відправляється в госпіталь, це страшно. Страшно, коли люди дзвонять за аптечками з передової, тому що в них все згоріло. А ми свідомі, що в нас немає, нема за що ні купити, нема де взяти. Ну, такої ситуації ще не було.
Зараз не треба падати у відчай, каже Лілія Мосіхіна, треба думати, як заробляти гроші. В самообороні Майдану Тернопільщини вишивають, розмальовують каски, гільзи, виготовляють біжутерію і виставляють лотами на аукціон. Ці речі користуються попитом серед української діаспори в Італії, Великій Британії та інших країнах. Проте цього мало, каже Лілія Мосіхіна. Відтак потрібно налагодити власне виробництво.
Треба думати, як налагодити це виробництво, пов'язане з військовою промисловістю, з воєнною, так? Можливо, є сенс шити розвантажувальні жилети, можливо, є сенс шити якісь інші речі, можливо, є сенс просто налагодити, там, не знаю, випікання пряничок, булочок, будь-чого, але повністю весь прибуток віддавати на армію. Я дуже прошу людей, які мають відношення до бізнесу, які мають відношення, які врешті є просто професійними економістами, бізнесменами, подумайте, чим ви можете нам допомогти. Я не знаю, як це робиться. Приходьте на штаб, будемо консультуватись, будемо думати.
З ідеями, як заробляти гроші для української армії, можете звертатись в штаб самооборони Майдану, що на вулиці Грушевського, один у Тернополі.
Є ще одна задумка, цікава, я думаю, з зароблянням грошей. Для тернополян це буде приємна несподіванка. Ну, зразу скажу, ідею злизала з армією УПА. То, але сподіваємося, що тернополяни підхоплять. І це, напевно, правильно. Просто зараз без креативу, без творчості ми нічого не придумаємо. Ну, ціна буде символічна. Єдине, що буде солодко вашим дітям, приємно вам, а хлопцям корисно.